Всім привіт! Пропоную виконати тренування для рельєфу сідничок та ніг, створене спеціально для EVA Blog. Для нього нам знадобляться фітнес-резинки бренда Instagood, які можна придбати у офлайн-магазинах EVA та на сайті eva.ua. Резиночки нам потрібні для того, щоб краще пропрацювати рельєф нашого тіла і збільшити навантаження. Для сьогоднішнього заняття оберіть серед трьох варіантів. Якщо ви початківець, візьміть варіант Medium, жовтеньку. Якщо ви вже тренуєтесь, ви можете обрати Heavy або X-Heavy, тобто важку і найважчу резиночку. Орієнтуйтесь на ваше відчуття. Спочатку залишаємо резиночку біля себе і підготуємось до заняття. Плавно опустіться, тримаючись за задню поверхню стегна на каремат. Плечі розширте, задні нижні ребра та крижі притисніть, руки розслабте і зробіть один цикл дихання, глибокий вдих носом і видих ротом. Ще більше притискаємо до каремата. Наступний раз з видихом розкрийте ліву ногу в кульшовому суглобі, залишаючи таз стабільним. І поверніть назад. З наступним вдихом розкрийте праву ногу. Легко-легко дозвольте в кульшовому розкритись. Зверніть увагу, що стопа розкривається у нас на ребро, чітко на бокову поверхню. І обов'язково глибоке дихання. Одна нога стабільна, права частинка притиснута, ліва нога розкривається. І навпаки, ліва нога стабільна, права розкривається. Ще зробимо по одному разу на кожну ногу. І наступний раз розкриємо дві ноги, дозволимо через розслаблення відпустити внутрішню поверхню стегон. Задні нижні ребра залишаються притиснути, це важливий момент. Слідкуйте, щоб не округлялась спинка. Плечі, руки притиснуті. Уявну резиночку розтягуємо між плечима. Ще один цикл дихання і повертаємо вгору. Наступний раз припідніміть ноги в позицію Tabletop, 90 градусів в колінах. Все ще продовжуємо тримати наші дві точки опори, задні нижні ребра та крижі. Носочки направляємо на себе. І починаємо малювати коло колінами. Вдих на себе, видих від себе. Ще два. Один. Наступний раз змінюємо. Видих, вдих. Ще тримаємо спинку стабільною. Не відриваємо задні нижні ребра та крижі. Руки нам також допомагають тримати стабільність. Ще один раз. І залишаємо по центру. Розслабляємо стопи, коліна до грудини і відпочиваємо.
Вправо, вліво перекат. Ще один глибокий цикл дихання. І переходимо до наступної вправи, яка називається бріджинг або місток. Зафіксувались, робимо один цикл дихання і з видихом штовхаємо стопами карімат, направляємо таз до пупка і виростаємо хребець за хребцем у місточок. Рівний-рівний. Слідкуйте, щоб у вас не округлялась грудна клітка, щоб вона злегка провалювалась, як в гамак, а сіднички навпаки направляємо вгору. Робимо глибокий вдих і з видихом стікаємо грудною кліткою на каремат, викладаємо хребець за хребцем на нього. Ще раз з видихом припіднімаємось хребець за хребцем, видовжуємось за колінами і видих, опускаємося вниз. Ще один раз робимо класичний бріджинг. З видихом вгору, вдих в верхній точці і видих, опускаємось вниз, вниз, вниз. Викладаємо хребець за хребцем. І беремо тепер нашу резиночку, одягаємо вище колін, кладемо знову стопи в ту саму точку і тримаємо резиночку злегка натягнутою. Тобто ми її не розслабляємо і засильно не розтягуємо. Злегка натягнутою робимо вдих і з видихом знову починаємо виходити в бріджинг, залишаючи резиночку розтягнутою. Робимо вдих, з видихом опускаємося вниз, не дозволяємо резиночці розслаблятись. Ще раз з видихом вгору залишаємося в верхній точці. І тепер розтягуємо резиночку, звужуємо. Ще розтягуємо, звужуємо. Трішечки стопи провертаємо на ребра. Сіднички активні. І продовжуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємо резиночку розтягнутою і трішечки додаємо пружинки. Додаємо 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємо в злегка натягнуте положення. Робимо вдих і з видихом опускаємося вниз, хребець за хребцем. І в останню чергу викладаємо таз. Ще раз з видихом припіднімаємось вгору і тепер розтягуємо резиночку і провалюємо злегка таз. З видихом виштовхуємо вгору і звужуємо. Знову вдих і видих. У вас має максимально відчуватись бокова поверхня стегон і сіднички. Ще вдих, видих. Старайтесь не надувати живіт, працювати диханням в нижні ребра. Ще вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо 5, 4, 3,
2, 1. Залишаємось в верхній точці, тільки розтягуємо, звужуємо, розтягуємо, звужуємо. Продовжуємо ще кілька секунд. Розтягуємо і звужуємо. 5, 4, 3, 2. Залишаємо розтягнуту резиночку по максимуму. Сіднички вже палають. Плечі залишаються широкі, грудина провалена як в гамак. Тримаємо 3, 2, 1. Звужуємо, але не розслабляємо резиночку. І з видихом викладаємо хребець за хребцем на каремат.
Тепер припіднімаємо ноги в позиції tabletop, носочки на себе, резиночка досі натягнута, плечі широкі, задні нижні ребра та крижі притиснуті. Знову резиночку розтягуємо, звужуємо, ще розтягуємо, звужуємо, ще 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємо розтягнуту. Плавно повертаємо в центр і ускладнюємо завдання. З долоньок робимо кошик,
вкладаємо потиличні бугри, ліктики виводимо в діагоналі і з видихом округляємось. Хребець за хребцем в положення скруточка на прес. Ви можете ще додатково себе витягнути, так, щоб у вас була голова вертикально і шия не напружилась. З цього положення розтягуємо, звужуємо і розкручуємо. Ще раз вгору і розтягуємо, звужуємо, розкручуємо. Завжди тримайте резиночку трішечки в натягу. І розкручуємо, ще додаємо видих, вдих і видих. Продовжуємо з видихом вгору. Розтягуємо, вдих, звужуємо і розкручуємо. Ще 3 рази вгору, розтягуємо, вдих і видих, опускаємо. Ще 2, видих. Розтягнули, вдих, опустились. І останній. І опускаємося. Знімаємо резиночку. Зробимо трішечки відпочинок і розтяжку. Ліва стопа на праве коліно, коліно від себе і всю конструкцію підтягуємо до грудини. Видих, видих, видих. І залишаємо максимально. Максимально біля грудини. Відчуваємо, як розтягується якраз м'язи, які в нас щойно попрацювали. І змінюємо права стопа на ліве коліно, коліно від себе і всю конструкцію. Видих, видих, видих. І ще 2, 1. Залишаємо. Залишаємо 3, 2, 1. І відпускаємо. Стаємо в положення квадрапед, беремо резиночку і одягаємо вище колін.
І тут увага, важливий момент. Резиночку з лівого боку кладемо під ліве коліно. З правого все залишається як було. Ми коліном зафіксували резиночку і вирівняли спинку. Уявляємо, що на попереку у нас скляночка з водою, резиночка трішки натягнута, як завжди. За маківкою видовжуємось вперед, за сідничними кістками назад. Праву ногу починаємо плавно витягувати, зберігаючи стабільність корпуса, і п'яточкою тягнемось до стелі. З вдихом опускаємо вниз. Ще раз з видихом витягуємо п'яточкою до стелі, відчуваючи найглибші м'язи сідничок, і вдих опускаємось назад. Ще раз двома руками однаково відштовхуємось. Ліва нога фіксує резиночку. І з видихом ми витягуємо. І тепер не до кінця опускаючи, продовжуємо 10 пружин. 9, 8, лопатки широкі, спинка рівна. Ще 5, 4, п'яткою ніби тянемось до стелі, ще трішечки і дотянемось. 1, залишаємо в верхній точці, ще допружинюємо. 3, 2, 1. І виконуємо ще 10 разів, до кінця не опускаючи. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Залишаємо в верхній точці, ще допружинюємо, дотягуємось майже до стелі. Відштовхуємось руками, шия довга, шия продовження спини. І опускаємо вниз. Відпочиваємо один цикл дихання. Ще раз повертаємось в те саме положення і міняємо. З-під лівого коліна забираємо резиночку, під праве кладемо. Фіксуємось, вирівнюємось, налаштовуємо тіло, розширяємо долоньками каремат, шия довга і тянемось лівою ногою до стелі, перевіряємо, чи все в нас добре працює, можливо, десь треба поправити, щоб чітко резиночка зафіксувала. Ще видих і вдих. Ще важливий момент. Обов'язково слідкуйте, щоб живіт не провалювався. Це дуже важливо. У вас на попереку скляночка з водою, і ви її постійно утримуєте. Видих, вдих. І тепер 10 разів. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, ніби дотягуємось п'яточкою до стелі, 2, 1. Залишаємо в верхній точці, допружинюємо. І ще 10 разів. 10, 9, 8, 7, 5, 4, ще 2. І залишаємо, допружинюємо, опускаємо, знімаємо резиночку.
Знімаємо резиночку і з'єднуємо стопи і коліна разом, потягнемося вліво і поміняємо вправо. Ще вліво і вправо. Наступний раз залишайте вліво, так, щоб відчути м'язи, які попрацювали. І залишіть вправо. Повертаємось в центр.
Виконуйте це тренування тричі на тиждень, щоб уже за місяць побачити результат. Фітнес-резиночки бренда Instagood можна придбати в офлайн-магазинах EVA та в онлайн eva.ua.